Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись, що буде завтра. Що у вас буде завтра в особистому житті? Угу. Тут вихід з якихось проблем, але, знаєте, так цікаво, якось хитрощами трошки. А, тобто, от доволі швидко, і це як в моменті прийде до вас рішення. От де, в чим вам що треба зробити, щоб уникнути якихось проблем. Але для когось скажу, що трошки, ну, зовсім інше є таке попередження. Або це ви, так, або це хтось у вашому оточенні закриє певну тему, бо людина програє. От не буде зроблено так, як людині хотілося би, не буде реакції такої, на яку розрахунок був. Тож людина тому і з якоїсь ситуації піде, бо ну, ну ніяк інакше. Далі. Сфера кохання. Що ж у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. Тут королева кубків показана і відлюдник. Тут намагання повернутись до спілкування, як повернути, як зайти на нове коло у відносинах. Для когось це так показано. Це може бути хтось з колишніх з'явиться з можливістю, а раптом ви схочете все спочатку розпочати. Ну, тут людина точно, от ви знаєте, це не нова людина, і ви не нова людина для когось. Це якісь колишні. Давайте далі. Дії чоловіка у бік жінки. Що ж завтра чоловік у бік жінки буде робити? Угу. Трошки тут буде такий маніпуляційний вплив через розмову. Імператриця показана. Взагалі-то ви важлива жінка для цього чоловіка. І Знаєте, навіть десь в чимсь сперечаючись з вами, все одно ви залишаєтесь важливою жінку, жінкою для нього. Тут можуть бути, може бути тема пов'язана або з вашою мамою, або з його мамою, може бути таке, але все одно він вас, знаєте, нема такого бажання, щоб якось принизити вас, нема такого бажання, щоб знецінити вас, ні. Але все одно якась ситуація, вона суперечлива буде для вас, для нього. Тут треба розуміти. З чимсь не буде згоджуватись. Дії жінки у бік чоловіка. Що ж жінка буде завтра робити? <laughs> Ну, жінка тут більш, знаєте, тут король кубків, король мечів і імператриця. І е, у жінки тут як трошки буде як розриватись між двома чоловіками. Для когось так, може бути ситуація, коли є коханий і є колишній. І колишній буде нагадувати про себе. І коли вона буде розуміти, що вона важлива для двох чоловіків, і вона буде все ж таки тримати оборону, принаймні від одного з них так точно. Так, так, все ж таки, от з колишнім вона залишається все ж таки колишньою. І все, і ніяк інакше. Угу. Як згадає колишньому, через що вони розлучились, через що вона не хоче більше з ним мати справ. Отак тут. І як нагадаєш, ну, тут не для всіх так, для когось просто нагадає, колись я тебе любила, але це все в минулому. А у когось буде нагадування, слухай, в мене є коханий чоловік, не заважай мені. У когось така буде ситуація. Для тимчасово одиноких. Що ж у вас буде завтра у сфері кохання? У тимчасово одиноких. Угу. Ну, поки що тільки фантазії про, про те, що ви будете в сім'ї, про те, що ви ще вийдете заміж або одружитесь. Воно то так і буде насправді. І ви ж це знаєте і відчуваєте.
Ну, тут насправді навіть не треба вгадувати. Фантазії обов'язково фантазуйте, бо ці фантазії запускають для вас процес зближення з людиною, з якою у вас дійсно буде сім'я. Навіть більше нічого казати не буду, щоб не щоб не порушити того, що я тут напідглядала. Навіть не буду вам показувати, щоб дійсно воно так і відтворилось. Бо я вам цього бажаю – знайти свою сім'ю, людину для своєї сім'ї. А ви знайдете, ви обов'язково знайдете. Карти тут трошки вистрибують, не буду показувати, хай воно у вас так відтвориться. Далі. Работа. Що ж у вас буде завтра в роботі? Угу. Ох ти. Угу. Ви там, де повинні бути. Ви людина, яку цінують за те, що ви вмієте гармонізувати і роботу, і стосунки в колективі. Тут просто, от, знаєте, у вас суперпозиція. І е, головне, що це розуміє ваш керівник, ваше керівництво. От давайте так. Дійсно. Ну, от ви просто там, де треба бути. Отак. Цікаво. Сьогодні, ви знаєте, не хочеться нічого дотягувати і не хочеться багато розповідати. Якісь цікаві енергії йдуть. Знаєте, от не скажи зайвого. Отак тут більш сьогодні відчуваю цей розклад. Ну добре, хай, хай воно так і буде. Головне, що поганого я тут не бачу. Давайте дивитись, що ж вам важливо прийняти завтра. Король Пентаклів показаний. Це може бути людина з вашої сім'ї, з вашої роботи, у кого як, може бути вашим чоловіком. Якась ситуація з минулого буде обговорюватись і трошки будете сперечатись з такою людиною. Ви, ви не згодні будете на те, що він буде казати, пропонувати, робити. Або це він буде не згоджуватись з вашою якоюсь там, ну, з вашими діями, або з вашою пропозицією. Тобто це не сказати, що це вперше таке між вами. Тут таке вже було колись. І ви вже навіть знаєте, як в таких ситуаціях вчиняти, тож впораєтесь обов'язково. Далі. Навіть не здивуєтесь, отак тут показано. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо.
Не дуже тримайте оборону. От у вас, в вашій оселі, в вашій сім'ї, в ваших стосунках не дуже закривайтесь від людини. Отак тут показано. Взагалі-то будь-які ситуації ви можете легко між собою вирішувати. У вас вже є знання того, як вчиняти з конкретною людиною. Тож робіть те, що ви маєте робити, те, що ви знаєте, як що робити, як ви відчуваєте, але не дуже при тому закривайтесь. Знаєте, як не спалюйте мости. Далі, чого вам не уникнути, давайте побачимо. Чого вам завтра не уникнути? Хвилювань якогось відлюдника є людина, яка не може весь час бути поряд з вами. Хвилюється через якісь ситуації, може навіть, знаєте, через вас хвилюватись, може мати в своєму власному житті якусь ситуацію, яку ніяк не може вхопити як можливість для себе, як е, отримати як можливість. Може хвилюватись за якусь ситуацію, як, в якій е, буде розповідати про людину, яка, ну, яка який встромили ножа в спину. Це є про якісь образи, про біль, який не відпускає поки що. Тут цього, на жаль, не уникнути, але це як спілкування з якоюсь людиною, яка буде жалітись на свої проблеми. Може жалітись на стан здоров'я, може бути така ситуація. Давайте далі. Угу. Порада від вищих сил для вас на завтра. Угу. Тут ситуація пов'язана або з вашою сім'єю, або з сім'єю когось там з вашого оточення. Якась можливість, яка надає людям як щасливий випадок, як щасливі зміни, доленосні зміни. Тут, ну, як момент щастя. До цього можете бути і ви причетні, а може бути і ситуація, в якій вам просто будуть розповідати.
Так, тут як... Ну, тут в кого як насправді. У когось це буде сім'ї стосуватись, для когось все ж таки це буде стосуватись колективу, в якому ви або працюєте, або вчитесь, от там, де ви буваєте і багато часу проводите разом з цими людьми. Тут є як початок якоїсь справи окремої, якоїсь роботи. Тут не буде ніяких таких, знаєте, моментів, коли люди чимсь незадоволені, коли якась апатія, якесь небажання взаємодії. Тут все якось так злагоджено буде. І все якось, знаєте, як, я б сказала, що вже навіть є досвід певного такого розвитку, так, таких дій. Це як на нове коло, на нове коло, ну, от в якійсь окремій ситуації люди заходять. Ось так тут. Угу. Так, ну і все. На цьому я всім дякую за перегляд. Всім гарного дня і гарних подій, і людей теж гарних. Бережіть себе. І давайте побачимось в наступних відео. Всім пока!